Поляки теж. Вони були дуже, вони були дуже такі е, побожні. Вони мали кощул в грудках, вони ходили до костьола. О, а ми там приходили ще бавитися до них, вони до нас. Е, Здебіляк писав, ще Вашкевичі. Навіть во ще є Вашкевичі того, е, во де Ромку, то його той правдід був поляк. Але він, е, він не шукав, він пішов до церкви, свята прийшли наші, він святкував, так вони не, не, не то, не відступали. А ми ще посходили так во, е, там до тих поляків, е, ну, будемо співали якусь пісню, та співаємо. А я з мамою ходила все виступати. Моя мама ю була замужем, але як виступали хор, то маму брали, мама перший голос мала. І я виступала е, таку ту, теж вірш такий. Ну і я співаю «Ще не вмерла Україна», бо я то вміла пісню дуже добре. А поляки, є ще польська не згинула. Ну я співаю, а та їх бабка, та Сташі, мене так очіпнула і так не вифорнула. Іди ж бим ті, я те дам Україна, Україна загризла по коліна. Я ще розплакала, прийшла додому, мама була в поле, тату, а бабуні була. І я плачу, бабуні, чого ти плачеш, дитино? Я кажу, мене матусі Сашка вишорнула. А за що? Ж я співала, ще не вмерла Україна. Туди бабуня пішла і каже, що ти, то, то дитина, воно ще, воно розуміє, що, а вони поляки були затянті, їх було пару поляків, то вона в селі, чоловік їй ні, не виступав, а вона селом командувала. Як поставили могилу, висипали хлопці і березові хрест, сину жовту ленту, то вона врано встала і каже, не дзвонили, ні калатали на тих, хто так помер, так приповідала з тої могили нашої. Вони були такі зачинті.